Слава Україні! Вітаю вже підписникам. Ну ось у нас сьогодні дощова погода. Постійно цілий день дощ. Але незважаючи на що, треба нам підселювати матки в нуклеуси, як для гірського облітника, так і для домашнього. Надіюся, все-таки найближчим часом вже так нарешті закрити чергу на домашній облітник, тому що замовлень надзвичайно багато. Нуклеусний парк, відверто кажучи, трошки замалий. 200 з чимось маткомісць, це то явно замало по цій сумі, по цій масі заказів. Так що ми все-таки будемо збільшувати нуклеусний парк, щоб на наступного року вже черг надто великих не було. А ми йдемо до роботи. Ну, у нас пішла черга підсадки маток від іошки. Знаходиться в сім'ї інкубаторі. Бачимо. От. Гарні маточки вийшли. Будемо їх сьогодні підсаджувати. То за це завжди роблю на точку прямо. Але оскільки сьогодні паде дощ, будемо це робити в майстерню, в приміщенні. Будемо підсаджувати перший десяток маток. Вона постійно в мене виходить. Вже пішли закладки масові від цієї матки іошки від овчарука. Ну, десь матки виходять гарні, ну не знаю, як вони будуть рости. Я сподіваюся, що ця лінія карніки себе гарно порекомендує. Ось такий маємо заповнений бджолою нуклеус. Йдемо підсаджувати матки. Ну, підсаджуємо зазвичай. Тепер то, що є в наявності, це апігаром. Але все-таки жаль, що зняли з виробництва цей апіклін. З цим була підсадка набагато легше. Ну, але що зробити? Вже як є, так є. Будемо користуватися наявними засобами. Ну, от багато хто мене питав, чи я закидаю займатися Карпаткою. Ні в якому разі. От в мене є свої лінії. 88, 19, це, я вважаю, що це достойні лінії, які дійсно представляють справжню Карпатку.
Ну, є похідні від них також. Ну, вони багато чого ще на випробування, на дослідження, так що воно можна деякі похідні вважати просто продовженням цієї лінії. Лінії як 88, так 19 є. Ну, а карніка це просто якраз фінансовий хід, тому що життя продовжується, гроші треба на любі потреби. Так що, ну а це маленька партія, поки 10 штук, потім завтра буду підсаджувати ще штук 20. Поїде на гірський облітник, це перша партія. Обліт буде на Карпатці, все-таки на 19-й лінії, ну, я почав завозити дев'ятку лінію. Вважати на расовому. Ну, надіюся, що він дістане досить ті матки і сім'ї получать досить хороший гетерозисний ефект, яких збереться, можливо, все краще від карніки, від Карпатки. Ну, частина залишиться собі, частина піде на реалізацію. Ну і будемо продовжувати займатися. Так що Карпатка залишається, а карніка так доповнення. На цьому всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!